одинадцяте березня на календарі в прямому ефірі каналу Equalympic новини. І говоритимемо про передостанній дев'ятий змагальний день зимових Дефлімпійських ігор в Арзурумі. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Тож українські керлери сьогодні зіграли у півфіналі з командами Китаю. У дівчат гра пішла з перших ендів, і хоча вони підпустили суперниць всередині гри, виграли все одно з комфортною перевагою вісім п'ять. Чоловіча команда, на жаль, поступилася китайцям два шість.
Сьогодні був півфінал. Україна-Китай. Боротьба була дуже важка. Ми всі задачі виконували, вони таке ж, таку, також. Але в них вийшло, вийшло, ми програли, на жаль. Ми і далі будемо продовжувати боротись. У нас ми все виконували з точністю, але у них більше, більше було вдачі. Ну як, ми програли. Дуже шкода. Китай, вони а, готові були на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Ми не дотягнули. А, вони весь час там збивали нашу защиту, наш захист. Китай дуже сильна команда. Вони не завжди, у них завжди рівень сильний. Ми намагаємось до них дотягнутися.
І у дівчат в фіналі, і у хлопців в матчі за третє місце суперники представляють Угорщину. І саме зараз відбуваються вирішальні медальні поєдинки. За ними уважно стежить наша Тетяна Мацкова. Вона на зв'язку зі студією. Таню, вітаємо і тобі слово. Привіт!
Вітаю, Києве! Вітаю, студія! Дуже хвилюючий день і дуже хвилюючий момент просто зараз, адже, як ви бачите, наші керлери і чоловіча, і жіноча команда грають і борються за нагороди. Чоловіча збірна бореться за бронзу, а жіноча за золото. Вони сьогодні відіграли півфінали, дуже старалися, виконували всі задачі. Дівчата перемогли у китаянок вісім п'ять. Попсували трошки нерви нам, глядачам, адже десь всередині гри дозволили суперницям трошки наблизитися за рахунком, але далі не підпустили. Рахунок китаянки не зрівняли і перемога за Україною.
Хлопці також дуже старалися, вони також зіграли з командою Китаю, але китайці змогли перемогти з рахунком шість два. Ну нічого, хлопці зібралися зараз всі свої сили і на, на льодовій арені, сподіваюся, їм вдасться все ж таки увійти в трійку призерів. Тож вболіваємо, чекаємо і дуже скоро ми дізнаємося, які ж медалі будуть у наших керлерів на цих Дефлімпійських іграх.
Фінальні старти на іграх відбуваються зараз і у гірськолижників. В дисципліні паралельний слалом змагаються і чоловіки, і жінки. Нашу країну представляє вже звичне нам тріо Христина Морозюк, Михайло Абрамчук та Каміла Куртанич. Особливість гонки в тому, що відбувається вона ввечері під світлом ліхтарів. Це справжнє шоу, за яким наживо спостерігає і наша знімальна група. Тож на зв'язку зараз Марія Харченко. Марія, привіт, привіт! Але я, я бачу Марину Іскру ще й. Отак, дівчата.
Вітаю, студія, вітаю Україну. Власне, виходжу з такої досить незвичної для себе локації. Я зараз на горі Паландьокен, можна так сказати, напросилася в гості. Тому що, як ти сказав, що сьогодні буде нічне шоу наших гірськолижників. Ну, я ж не могла таке пропустити. І так ще по секрету розкажу, поки чекали сьогодні наших гірськолижників, вдалося е, випробувати, е, е, <laughs> покататися на сноуборді. Е, тому ми тут час не гаємо. Ще хочеться сказати, що я на цій горі вперше і, знаєте, вид відкривається неперевершений, просто дух захоплює від цієї краси. Все, весь нічний Ерзурум просто як на долоні видно. Ну і, власне, хочу показати трасу, цю нічну трасу. Ви бачите, вона підсвічена ліхтариками, і це виглядає просто неймовірно.
Привіт, Україно! Привіт, Ігоре! Я сьогодні в шоломі.
<laughs> Дівчата, вас вже прийняли в збірну?
Ну що, я щойно спустилася від наших гірськолижників, вони вже на стартовій лінії. І вони налаштовані на максимальний результат сьогодні, обіцяють нам видовищне шоу. Тому давайте вболівати за них, спостерігати та підтримувати наших юних дефлімпійців, бо сьогодні у них крайній змагальний день на двадцятих зимових Дефлімпійських іграх.
Пішли підтримувати наших.
Ну ось так наші дівчата долучилися до збірної. Дякуємо Марії, дякуємо Марині. Ну і не просто вже частина збірної України, а навіть прямісінько на іграх можуть казати, що брали участь. Ну в той же час наші шахісти продовжили свої виступи. У жінок, нагадаю, від нас виступають дві команди. Так от, Україна один перемогла команду Індії з рахунком два нуль. А команда Україна два поступилася Польщі, на жаль, нуль п'ять на півтора. Чоловіки теж грали проти поляків і теж, на жаль, поступилися один три, але всі зберігають шанси на медалі. Все вирішиться вже завтра у фінальний день змагань. Також закінчуються змагання і у футзалі. Сьогодні розіграли комплект нагород дівчата. Третє місце вибрала команда Німеччини. В матчі за бронзу вони переграли британок чотири три. А у фіналі зійшлися дві потужні збірні Іспанії та Бразилії. І перемогу зрештою святкували іспанки з рахунком п'ять два. Завтра, дванадцятого березня, переможців будуть визначати вже хлопці. Ну і, звісно, не можемо ми не поговорити про наших паралімпійців. Українські парабіатлоністи перші у світі. Національна збірна команда стала першою на чемпіонаті світу, який завершився у Канаді. Команду України представляли двадцять чотири спортсмени, які вибороли двадцять нагород, вісім золотих, сім срібних та п'ять бронзових. Далі команда України братиме участь у тому ж складі у фінальному етапі Кубку світу з лижних перегонів, який буде проходити також у Канаді. Збірна команда України з настільного паратенісу успішно виступила на міжнародному турнірі в Італії. В ньому взяли участь представники сорока дев'яти країн світу. Команда України у складі вісьмох спортсменів виборола три золоті, дві з половиною срібні та дві бронзові нагороди. До речі, збірна команда України з настільного тенісу вже сьогодні розпочала змагання у наступному міжнародному рейтинговому турнірі в Іспанії. Команда України представлена шістьма спортсменами. Національна збірна команда з парафехтування яскраво перемогла на чемпіонаті Європи, що з п'ятого по десяте березня проходив у столиці літньої паралімпіади двадцять двадцять чотири Парижі. Україна виступила у складі тринадцяти спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату та виборола вісімнадцять високих нагород, сім золотих, три срібних та вісім бронзових медалей і посіла перше місце в Європі і у загальнокомандному заліку за кількістю нагород. А всі ці перемоги, що в паралімпійському, що в дефлімпійському спорті, неможливі без підтримки, підтримки вболівальників, колег, рідних та, головне, коханих людей. І як же приємно, коли твоя найближча людина може бути поруч з тобою навіть у найвідповідальнішу мить. На Дефлімпіаді в Ерзурумі є така пара і серед наших атлетів. З закоханими залюбки поспілкувалася наша Тетяна Мацкова.
Мій, мій кисень. Без, життя ж неможливе без кисню. Мої, моя лисичка, там, ну, різні. Ну, без ласкавих е, слів не буває, обов'язково вони мають бути.
Вона як моє тіло, як мій організм. Я дуже до неї звик.
Найближча підтримка наших спортсменів – рідні. Вони дзвонять, переживають, не сплять перед стартом. Але є в команді щасливчики, друга половинка яких може бачити кожен схвильований подих і допомогти просто тут, в Арзрумі. Лижник Ярослав Гульоватий та гравчиня в керлінг Маргарита Опря разом вже три роки. Вони помітили один одного на минулих Дефлімпійських іграх.
Я побачила такий гарний хлопець, і ми почали зустрічатися. Він перший написав, почали спілкуватися повідомленнями. Потім він запропонував зустрічатися і жити разом. Вона дуже гарна дівчина в спілкуванні. Я відчуваю, у мене до неї дуже сильні відчуття. Вона гарна, і як людина гарна, і як жінка. Це моя жінка, я знайшов її.
Пара впевнена, спільна професія об'єднує. Спортсмени виступають в різних видах спорту, часто не бачаться, бо ж кожен на своїх навчально-тренувальних зборах і змаганнях. Та це не заважає відносинам.
Ні, нормально. Ми розуміємо один одного, що у нього робота, що у мене. Ми знаємо, як потрібно підтримати один одного. Це абсолютно не заважає. Наприклад, я завжди їй кажу, ти зможеш. Не дивися на погане, ти на себе дивись, ти зможеш, ти сильна. Тренування є, все, все ти зможеш. У тебе буде результат, так воно і виходить. Я дуже за неї рада. Вона переможе.
Про перше золото Ярослава Маргарита дізналася однією з перших і чекала його в холі готелю, щоб привітати.
Так, це велика гордість. Він п'ять років і чекав на цю нагороду. Я його підтримувала, підтримувала, я була впевнена в ньому, казала, ти все зможеш. І він отримав цю медаль. Я дуже щаслива.
Маргарита зізналась, що серйозний зовні Ярослав може бути дуже романтичним і часто робить подарунки.
Багато. Телефони, телефон, квіти, цукерки, солодкі щось, одежа. Багато всього.
Вид спорту один одного спортсмени не тільки вивчили, але й спробували. Принаймні Маргарита намагалась стати на лижі на спільному відпочинку, але затія не вдалась.
Ні, ні, я завжди падаю. Ми були з ним на Буковелі два роки тому. Він мене намагався навчити, я не можу.
А от спостерігати, як долає трасу коханий, залюбки, хоч і не завжди вдається побачити старти, але пара відчуває підтримку один одного на відстані.
Дефлімпійські ігри тривають. Завтра, дванадцятого березня, фінальний день змагань. Українці будуть змагатись у шахах, тож завтра о тринадцятій нуль нуль не пропустіть в прямому ефірі нашу інформаційно-аналітичну студію. А о двадцятій дивіться новини з двадцятої зимової Дефлімпіади. Також підписуйтесь на всі сторінки каналу Equalympic і не пропускайте ексклюзивні матеріали, які створює наша команда каналу разом з медіа-центром ен ка ес ю. Тож побачимось вже завтра. Вам тихої ночі, а Україні перемагай!